Коли говориться про декомунізацію, то хочу точно привітатися. Слава Україні!
Героям слава! І смерть ворогам.
О, це гарно. Слухайте, бачите, пам'ятник врятували бузьки. Скажіть, як далі плануєте?
Ну, ми просто мали такий не то, що досвід, а чужий досвід, що таке було, бо це ж така неординарна ситуація, таке вже було в інших областях, щоб не виглядати реально вандалами. То буде потім Ну, абсолютно.
Птахи не винні точно.
І ніяких там ми не комуністи, і до якоїсь там дати ми не женемося. Я думаю, що до осені це все почекає. Там дуже гарне гніздо, так не передає, там гніздо бузька, а в тому гнізді ще живуть маленькі пташки. Ну, це дійсно не це дуже зворушливо виглядає.
Ну, це точно не можна руйнувати. Як взагалі проходить процес декомунізації на Львівщині? Розповідайте, як реагують люди?
Ну, дивіться, в кінці року була зібрана робоча група, сформована паном Козицьким під головою, під началом першого заступника Андрія Годика. І ми тоді мали 183 позиції. Їздимо по районах, збираємо, пробуємо де просити, наказувати, пояснювати і так далі. І так сталося, що знесли зараз за цей час, це вже 4 місяці, знесли сьогодні, до речі, ви казали, що два об'єкти, вже сьогодні мої любимі Мостиська ще один завалили, завтра ще один завалять, так що впало всього 29 об'єктів по області. І ще раз наголошую, було 183, і зараз знов 183, бо ми приїжджаємо в райони і знаходимо нові об'єкти, які місцеві, ну, тобто не були подані про них дані і так далі.
Наскільки я пам'ятаю, ми в цій студії навіть спілкувалися, що ви закликали тоді вже райони звертатися, що якщо ви бачите такі об'єкти, то пишіть на Львівську ОВА, обов'язково ви на це все реагували.
Ну, хтось пише, хтось не пише, але кажу, от знаходимо сьогодні, буквально сьогодні знайшли знак, він в полі, там, ну, не дуже той знак, який присвячений розгрому дивізії Галичина.
Угу.
От, сьогодні буквально знайшли. Так, і я думаю, що навіть після того, як ми все закінчимо, будуть ще знаходитися. Ну, тобто це не ті, ну, хтось не знає, а хтось спеціально ховає. Тобто тут є обліку їх немає, на жаль, такого.
От про це, що хтось спеціально ховає. Ми всі добре пам'ятаємо, як зносився монумент слави у Львові, конфлікти, пікети, бійки. Чи є зараз супротив серед населення в районах?
Супротив є, але він мінімальний. То все-таки ситуація помінялася, можна і хапнути. От, але, в принципі, є дуже велика лінь. І є лінь, і людям, якби це не була реально така ну, потреби і рішення керівництва держави і області, я думаю, що нічого би не змінилося, тому що 30 років, та я із себе вино не знімаю і ні з кого, з ними зжилися. Ну як, ну 240 пам'ятників на Львівщині. Що ми могли там вказувати Житомиру?
На патріотичній такій Львівщині.
Так. Ну, патріотичній Львівщині, але не треба забувати, треба це прекрасно розуміти причини. 91-й рік зустріли нащадки комуністів набагато сильнішими, багатшими, вділи вишиванки, війшли в владу. Це теж правда. Той. І не треба забувати, що в 13-му році, коли був наш Майдан, у Львові існувала і обласна, і міська фракції партії регіонів, які були при владі, які були представлені, за них хтось голосував. Вони мали конкретну владу, до якої входили там керівник оперного, керівник вищого учбового військового закладу. Це були все уважаємі люди, вони були.
Угу.
І по місцях є такі, є. Ну, це не супротив, вони <laughs> роблять вигляд, що вони не розуміють, що від них хочуть.
Угу. А ви розмовляєте і переконуємо.
Звісно, ми переконуємо, тому що які найбільші, вони кажуть, наприклад, це дівчинка, це скорботна мати. В них матриця, в людей матриця якась, то вони кажуть, ні, от там є лікар, гінеколог, він вам принесе справку, це не дівчинка, це ідол, це істукан, це маркер комунізму, це маркер нашої окупації.
Угу.
Та, ми так зрозуміли. Є. Ну, є такі нюанси, я кажу, що я просто деколи в шоці, як коли приїжджаємо на Золочівщину і мер Бродів присилає двох представників, одного колишнього регіонала, а другу пані, яка замужем не за російськомовним, а за росіянином. Тобто, що з цілих Бродів нема кого прислати, присилає таких двох на таку нараду. Я далекий від конспірології, дуже з цим борюся в житті, але ну, це знущання. От, є такі нюанси, ну, або, ну, от більше я зараз, що це, там, наприклад, там кажуть, оце статева ознака, що той, і ну він ж гарний, давайте йому там вишиванку надінемо, жовто-блакитні ленточки.
Угу.
Так я кажу, там в Мостиськах, а потім давайте поляки, чекаємо поляків, і потім надінемо орла надінемо, будемо чекати. Ну.
Так. А щодо фінансування, бо такий весь процес декомунізації, він затратний. Це техніка, це працівники. Хто бере на себе видаткову частину?
Це територіальні громади, він не є надто затратний. Я вже <laughs> це робота крана, який дергає 10-тонну статую легенько, 1000 гривень в годину. Якщо в когось немає 2000, ну ми знайдемо.
Я думаю, що тут, якщо навіть оголосити збір, це просто на Львівщині точно люди скинуться на цей процес.
Якщо ну, я чув, що завтра ми їдемо знов на Мостищину і заїдемо в Яворів, в Яворівському районі буде нарада. Я чув, що в Шегинях не мають грошей, це прикордонний, той не мають вони кілька тисячних, чотири пам'ятники не можуть зняти.
Ага, прикордонний ринок.
Хочу наголосити, що це що затратне є. Ну, це 1000 гривень за кран, і ці територіальні громади мають якісь трактори, мають якісь КАМАЗи. Є оце взагалі спонсор Знайшовся, і думаю, що ми знайдемо спонсорів.
100%.
Звертайтеся, пояснюють, у нас нема грошей. Ну, будемо допомагати, це не проблема.
А яка подальша доля цих пам'ятників? Що з ними роблять?
Поки що вони, дивіться, планується, все-таки планується, важко йде цей процес, є певні організаційні нюанси. Там, де була петля Несторова музей, зробити музей під відкритим небом тоталітаризму, як він там буде називатися, антикомунізму, колоніалізму чи як далі.
Ага.
Туди звезуться речі, які становлять якусь цінність, цікавість історичну.
Угу.
От, це, ну, це там митці поставили біля них там три хрестики чи три зірочки.
Угу.
Ну, от таке буде, а поки що вони всі зберігаються на тому. Там цей буде музей, планується не тільки ці ідоли поставити, а ще й там техніку. От з церкви на колишній вулиці Короленка заберемо ікону, де Ніколай II зображений. Тобто зробимо щось таке, так планується. Але поки що вони зберігаються на території.
А як варіант, їх не можна там якимись частинами продавати на такій платформі, як
Я не заперечую їхніми вони на балансі територіальних громад, якщо хтось
eBay, і, наприклад, ці виручені кошти спрямовувати на соціальні ініціативи або на повалення наступних пам'ятників, як ідея.
абсолютно хоч так. До речі, от що <laughs> хочу сказати, от ви кажете причини. А ви зауважили, це крім лінії, а ви зауважили, ну, може, <laughs> не пам'ятаєте, в кожному районі стояли ще й танки. Але от з танками не стало проблеми, бо залізо, і не було ніякого нічого. Танки вкрали селяни і певні люди. Ну, реально, вкрали і ніяких не було ні буч, нічого, бо танк це таке, ну, не будемо все списувати на циганів. І танки якось на Львівській області пропали. А ці речі, вони нікому не потрібні, та якісь є певні затрати. Але я вам скажу, то, що затрати, вони ще витрачають ці територіальні громади, витрачають гроші на те, щоб траву покосити і так далі.
Благоустрій.
Так. І це не 2000 гривень за роботу крали, це набагато більші гроші. Так що тут
Скільки потрібно реально часу Львівщині, щоб от звільнитися від радянської тоталітарної епохи?
план є, скажу чесно, план є, ну, тобто вимога є керівництва до кінця року, але ми знаємо, що, по-перше, яка в нас буде осінь, ми вже цю осінь і зиму бачили, яка вона може бути реально не до того, можуть бути проблеми.
Угу.
Ми до кінця літа точно маємо це зробити. І в нас ще є такий трошки спортивний інтерес, кохане наше Закарпаття так за то взялося, що в них лишилося щось 30 чи 40 пам'ятників, а в нас 180.
Ну, слухайте, треба доганяти.
Треба доганяти, ну, якось совісно за нашу область.
Правда?
Ми ж все-таки
Патріоти 100%.
патріоти і то. Ще хочу наголосити, що кажу, не договорив, що ми, значить, всі пам'ятники, які поставлені з Радянського Союзу і несуть якийсь там Мілітарний, скорбячі матері маші, ті все це, прикордонники з собаками і так далі мають бути зняті, демонтовані. Могили, на могилах мають бути зняті зірки і ці ознаки Росії комунізму. Самі могили, це довший процес, звісно, самі могили – місце похованих на кладовищах. Це не робиться за одну ніч, це, звичайно, що процедура зі збереженням і санітарних норм, і так далі. Це треба в деяких які пунктах треба звертатися в Міністерство культури. Ну, тобто це так. Але перші кроки, що мають зробити громади, це декомунізувати самі ці могили і запустити процес перенесення
Ну, по-людськи.
померлих на кладовище. Тут оце єдиний шлях.
Добре, а там, де стояли пам'ятники, що планують громади на цих місцях?
Ой, тут я теж хочу сказати, не спішіть, бо я боюся, що наші галичани зразу туди або матінку Божу, або Бандеру поставлять.
Ну так, щоб це місце добре.
Не треба, ну я думаю, тут кажу, хай собі самі вирішують, нема ніяких тих. Я думаю, що в кожній громаді є талановиті люди. Якщо є, то є талановиті люди в області, в Україні. Рано чи пізно прийде якась ідея, і там можна облаштувати такий простір, який стане окрасою того села, тої громади і так далі. Не треба з тим спішити. Поки що можна обмежитися хрестом і так далі.
Угу.
Бо теж є, до речі, такі проблеми. Ой, у нас був хоч один пам'ятник, було ж десь біля чогось сфотографувати. Ну,
<laughs> Так говорять.
це теж так.
А яка громада лідирує за кількістю радянських пам'ятників?
Ну, тут їх винити не можна в тому. У нас є найбільше, район найбільше має Червоноградський, в силу певних там і шахтьорських, і прикордонних традицій, і Сокальська громада має 13. Але там є розуміння, я думаю, що ми дійсно до середини літа ми там це вирішимо. Є такі громади, ну, вони кажуть, що вони ще бідні, ну, я так, чому бідні, що видно, за комунізмом скучають, по 9 є, ну, от є такі, що по 9, по 8, по 7.
Угу.
Є і в Сокалі є 13, але там процес є. Я можу вам сказати, що, наприклад, Дрогобицький район 18 об'єктів, Золочівський 41, Самбірський 24, Стрийський 22, Червоноград 47, Яворівський 14, Львівський 46. Тут Яворівський демонтовано 6, 5, вже 5, завтра буде 6. І всі в одній громаді Мостиській, решта громад, ну, тобто,
Давайте принагідно закличемо глядачів, що якщо вони знають ще про якісь пам'ятники, то обов'язково звертатися.
в районну адміністрацію, куди, ну, до будь-якої,
А що скажемо противникам декомунізації, які вважають, що от радянська епоха – це частина нашої історії, і ми не повинні так поводитись?
це частина їхньої, можливо, історії, але не нашої історії. Це вже розмови 30 років лагідної такої декомунізації, що воно само пройде, вони показали, що ми без насильницьких методів Цього не буде. Я ще раз кажу, якщо якесь село, я це погрожую реально, не захоче, в мене така є ідея, я буду її відстоювати. Ми одне село на Львівській області лишимо таким зоопарком, заповідником і будемо туди потім возити екскурсії і показувати. Тут живуть нащадки комуністів, які хочуть собі це лишити. От тому що, ну,
Просто коли як не зараз з цим боротися, правда, і це, ну, відкладали, то вже треба зробити.
а от ми завжди це відкладали, і це вже вина і на мені, і на всіх, і тому що ми з цим змирилися, вони нам не заважали. А ми бачимо, наскільки це росіянам вони важливі, і так, і тому це ну, я просто, мені дуже шкода, як ці процеси підуть вже там далі, бо я впевнений, що ми якось це рушимо і тут, і Тернопіль, і там Хмельницький, а як там далі піде, це важко, бо люди просто перемальовують. Ну,
Ми бачимо результат. Боротьба з радянською символікою – це, звісно, добре, але тут ми бачимо результат, що потрібно, виявляється, ще боротися із радянським совковим мисленням у головах деяких наших людей, в тому числі і у молоді. Ми всі спостерігаємо останніми днями скандал в соцмережах, що з львів'янкою, яка там висловлювалася, навіть не хочу обговорювати.
бачите, Чернівецький район 47 об'єктів. Ця пані не дуже львів'янка, вона з цього району.
Вона не львів'янка, так? От як донести до таких людей поняття про шкоду, яку несе російська мова, культура і віра, як побороти меншовартість в їхніх головах? Тому що мені важливо, наприклад, це все є, щоб такого не було.
Ну, нам важливо, бо ми розуміємо, чому ця війна є, а це робота цілу, це мають від це закладається, це навіть не по телебаченню ми це зробимо. Це закладається в школі, це закладається в церкві, це з перших років.
Це не просто тупість, вибачте за слово, це людина реально так, ну, люди реально так можуть думати тут на Львівщині.
Я впевнений, що їм просто байдуже. От вони в знак, ну є ж там, ну в неї не юнацький, вона вже екскорт-діва зі стажем, але от такий протест, таке, як скажемо, повимахуватися, вони не відчувають цього. Ну, їм ще війна не постукала. А ті діти, що зараз ростуть, я думаю, ну, що ховаються від бомб, я думаю, що все буде нормально, вони абсолютно сприймуть.
Немає зараз жодної української родини, яка не знає, що таке війна, тому що є багато втрат, є ті, хто воюють точно, вже таке мінімум.
Яна, та є родини ухилянтів, є люди, які повтікали за кордон, є такі родини, не треба, ну, тобто не, на жаль, не все так. Не то. Є люди, які просто хочуть перечекати цю війну, а потім все буде по-прежньому. Є люди, які не вчать далі українську мову.
А є люди, які борються, які працюють для України, які виборюють нашу перемогу.
І, ну, так що тут... І якщо ми цього не зробимо, то прийдуть хлопці з війни і все одно знесуть ці всі пам'ятники. Але нам буде дуже соромно дивитися їм в очі. В нашій робочій групі є воїни, які зараз захищають З нами зв'язуються по Зуму, коли йдуть наради, якщо мають можливість. До червоноградців уродженець Червонограда Василь Галамай записував з-під Бахмута, з-під обстрілів, кричав криком люди. Ну, це щоб з Бахмута люди просили своїх односельців знімати пам'ятники. Хоча, кажу, є такі, от я от хочу ще раз сказати, є пані з Олеського Старостіна, писала, не цим треба займатися, йдіть Бахмут відвоюйте. Якби це не був прямий ефір, я би сказав, що я думаю.
Пане Олеже, я дякую вам за цю розмову і чекаю у нашій студії, коли ви скажете, на Львівщині більше немає жодного пам'ятника радянської епохи.
Домовились. Ми це точно зробимо.
Обов'язково дякую. Це був Олег Радик, радник начальника Львівської ОВА. Говорили ми про декомунізацію на Львівщині, яку, до слова, обіцяють завершити вже до кінця цього року. Тому будемо стежити.